Российское ПВО нейтрализовало еще одну массированную террористическую атаку Киева. Уничтожено 28 украинских беспилотников над 6 регионами России. 13 ударных дронов сбиты над Волгоградской областью, 7 над Ростовской, 4 над Белгородской, 2 над Воронежской, по одному над Курской и Брянской областями. В Курске и Железногорске началась установка железобетонных укрытий на остановках на случай атаки. Как выглядят эти укрытия, показал врио губернатора Смирнов. Аналогичные конструкции появятся и в Курчатово, там, как известно, АЭС. При этом в Вашингтоне боятся возмездия Москвы за вторжение в Курскую область. Посольство США в Киеве выпустило рекомендацию для американцев срочно покинуть территорию всей Украины, якобы русские готовятся в самые ближайшие дни нанести удары по правительственным объектам киевского режима. Ждем. Ну а пока российские войска наносят удары по объектам ВСУ в Полтавской и Харьковской областях. В Полтавской целью стала авиабаза ВСУ в Миргороде. Взрывы звучали в Николаевской области, там дислоцируется подразделение ВСУ «Кракен». Герани атаковали цели в Киевской, Ивано-Франковской и Хмельницкой областях. В Сумской области летчики ВКС сожгли вышку связи. Накануне на Брянщине пресечена попытка прорыва госграницы России. Украинские ДРГ дважды попытались зайти на территорию Брянской области в районе поселка Забрама, это Климовский район. Враг был обнаружен вовремя и с потерями отступил. Сейчас въезд в Климовский район перекрыт блокпостами. В Курской области российская армия полностью остановила продвижение ВСУ. Армия России удерживает контроль над Мартыновкой и Краснооктябрьским. Также удалось выбить ВСУ из поселка Нечаев. Это сделали бойцы так называемой дикой дивизии Донбасса. Но и еще одна хорошая новость. На подлете к границе Сумской и Курской областей расчеты ПВО БУК-3М успешно сбили вражеский Су-27. Украинский летак нес на себе американские авиабомбы для нанесения ударов по российским населенным пунктам. Курское наступление Украины – это попытка Зеленского заставить Запад предоставить больше помощи, в частности, ракеты дальнего радиуса действия, пишет сегодня агентство Bloomberg. Впрочем, пока эта авантюра не принесла результатов, а Украина может потерять важные территории на Донбассе, полагает агентство. Канцлер Германии Шольц теперь пытается абстрагироваться от набега на русских олов, заявил, что Киев готовил свою вылазку, как он выразился, секретно и без обратной связи. Выглядит заявление Шольца достаточно глупо, в том смысле, что Киев не делает ни шага без одобрения и поддержки от НАТО.
Главный садовник Европы Боррель решил не держать европейских граждан за дураков и прямо призвал западные страны разрешить использовать дальнобойные ракеты по нашей стране. По мнению Борреля, Киев таким образом добьется мирных переговоров. Ну, то есть мир – это удары ракетами по России. Запомним. При этом ответных действий Москвы евродипломат не боится. Сказал, что ракеты, которые могут быть использованы для ударов по России, уже переданы Зеленскому. А значит, нельзя сказать, что Европа, как и 80 лет назад, использует свое оружие против русских. То же самое касается и западных танков, БМП и БТР. Заместитель главреда крупнейшего немецкого издания «Бильд» Долбрют требует полностью снять все запреты на широкомасштабные атаки ВСУ в Курской области. О каких запретах говорят, совершенно неясно.
Як Херсонщина відзначала День російського прапора. Лівобережжя Херсонщини, як ми пам'ятаємо, вже понад 2 роки перебуває в окупації, але населення не припиняє чинити спротив. Завдяки активістам руху «Жовта стрічка» жителі масово палили російські прапори. Місцеві публікували фото та відео, де демонстрували палаючі триколірні ганчірки. Власне, що відбувалося? Завдяки активістам руху «Жовта стрічка» день, який мав би стати святом окупаційної влади, перетворився на символ спротиву, пишуть вони. Там додали, що жителі Херсонщини взялися масово палити російське ганчір'я та фіксувати це на фото і відео, таким чином демонструючи, що спротив буде тривати до тих пір, поки на попіл не перетвориться останній російський триколор. Багато відео є в мережах. У Каховці на білбордах російські прапори, до речі, нагадують журналісти, що просто вигоріли від сонця і через таку зміну кольорів стали подібними до українських. Ну і, власне, звісно ж, рашистам там не раді, як би там не було. Це фактично вбитий курортний сезон, вже не вперше. І будь-яке місто, містечко, село, яке потрапляє під російську окупацію, воно не має ніяких преференцій. Так, місцеві гауляйтери, можливо, трошечки рублів заробляють більше, ніж заробляли в гривнях, будучи пересічними за часів юрисдикції України.
Також з'являлось повідомлення про пожежу, яка нібито сталася на лівому березі колишнього Каховського водосховища. Про це дописував саме в телеграм-каналі Нікопольської районної військової адміністрації. Поки що подробиці невідомі, але, як ми бачимо саме із кадрів, такі, які публікують саме в телеграм-каналах, зокрема вже вони поширюються, все ж таки палало досить таки потужно. Як тільки будуть з'являтися нові деталі, будемо обов'язково вас повідомляти, звітувати про те, що все ж таки там відбулося. Ну а далі будемо говорити, на превеликий жаль, про багатостраждальну Харківщину, адже бачимо, що Досить таки часто рашисти закидають кабами, зокрема і прикордоння Харківщини. Ми бачимо, яку тактику вони використовують проти мирного населення, яке проживає саме в цьому регіоні. І от з'явилося повідомлення від ДСНС України щодо Харківщини, наслідки рашистських атак. Звісно, бачимо ці кадри, зокрема про те, як страждає, зокрема, і екологія, і ліси, і мирне населення, і цивільна інфраструктура. І, як дописують в ДСНС України, внаслідок масованих ворожих обстрілів були і пожежі, і пожежі також були в лісах, пошкоджені житлові будинки, а також цивільна інфраструктура. На превеликий жаль, є загиблий та постраждалі, як вони дописали вчора ввечері в себе в телеграм-каналі, саме ДСНС України. Вдень росіяни завдали масованих обстрілів реактивними системами залпового вогню по населених пунктах Богодухівського району. В результаті ударів по місту Богодухів одна людина загинула, ще 8 отримали травми. З них одна дитина. На превеликий жаль, знову ж таки ми бачимо, що від рашистських ударів, від їхнього терору страждає найцінніше цвіт нації – наші діти. І крім того, пошкоджені багатоквартирні, приватні, житлові будинки, автомобілі, інфраструктура цивільного підприємства. В результаті вже іншого удару, як повідомляють в ДСНС України, сталася пожежа. Пожежа у лісовому масиві. Як вони дописали, горить хвойна підстилка на площі близько 2 гектарів. До ліквідації саме пожежі задіяні були 40 рятувальників та 9 одиниць техніки ДСНС України. Далі будемо говорити і щодо приємних новин, зокрема, які також вчора ввечері пізно з'явилися, щодо третьої штурмової, і про те, як вони успішно наступають саме на Харківщині, як вони захищають Харківщину і деякі їхні успішні операції вже можемо розповісти.
Так, дійсно, третя штурмова бригада легендарна, і легендарні на її віку, так би мовити, випали легендарні подвиги. Напевно, це можна говорити абсолютно без лапок. І от черговий вони намагаються занести до свого активу і майже певен, що і занесуть. Третя штурмова повідомляє, що наступає на Харківщині, де рашисти, пам'ятаємо, з травня намагалися, так би мовити, каламутити воду. На жаль, окупували або знищили кілька прикордонних населених пунктів. Майже стерли з лиця землі Вовчанськ неподалік кордону. І от нині є повідомлення від легендарної третьої штурмової, що бійці наступають на Харківщині і просунулися, звучить якось так трохи трагічно, вглиб, бо ми ж на своїй землі, вже майже на 2 квадратних кілометри. Повідомляється на ресурсах третьої штурмової. Головна задача операції була збити наступальний потенціал 20-ї армії окупантів. На цю хвилину задачу виконано, доповів командир бригади Андрій Білецький. Що ще пише? Внаслідок контратакувальних дій Бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні опорні пункти та просунулися у глиб фронту майже на 2 квадратних кілометри. Співвідношення сил на полі бою 2,5 до 1 на користь ворога. Плюс ворожі сили підтримки. Головна задача виконана, як ми вже сказали. За 4 дні у живій силі ворог втратив 3 сотні особового складу, а значну кількість техніки і озброєння розбито або уражено. Унікальність операції в тому, що ми наступали на переважаючого ворога і перемогли, пише Білецький. Успіх залежав від детального планування, нестандартних рішень, злагодженої роботи артилерії, протиповітряної оборони, безпілотних систем і розвідки. Але героями поля бою були танкісти, сапери, розвідники і, в першу чергу, штурмовики, написав Білецький. Штурмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад. Ну і, власне, заступник командира бригади Жорін прокоментував наступ підрозділу на Харківщині. Сказав, що найближчими днями бригада зможе оприлюднити деталі операції та статистику втрат. За словами офіцера, наступальні дії не пов'язані з наступом на Курськ. Про це розповів у прямому етері проекту відомої журналістки. Це не пов'язано з операцією на Курщині. Це наступальні дії в зоні відповідальності 3-ї штурмової в напрямку Борової.